Українська мова. Звичайно, що всі нарікали, що забагато є граматики і забагато тих схем, треба першаків вчити розмовляти, просто мовлення і виражати свою точку зору. Тому знято складні для учнів початкової школи теми умовне позначення слів, спосіб умовного позначення речень, складання речень за поданою графічною схемою, то як батьки називали азбука Морзе, яка зовсім не надихає наших дітей. Посилено практичне ознайомлення з реченням. Усучаснено перелік словникових слів у кожному класі. Зроблено акценти на розвитку усного мовлення, а не на побудові речень зі схемами. Уведено жанр есе. Цьому ми приділяли дуже багато часу, і це було дуже дискутивно. Чому, власне, ми говоримо жанр есе? Тому що жанр есе дає можливість кожній особі виразити свою точку зору. Воно не може бути, не обов'язково має бути завершене, але це важливо, що це є твоє. І оцю думку власну формування особистості на кожному етапі для нас це було надзвичайно, надзвичайно важливо.